Можливості вступити в діалог. Звертаюся до нашого єпископату і духовенства, особливо чувати над душами повіреного вам стада. Промовляймо до сердець та умів наших вірних Євангелієм Христового миру. Господь сказав нам: мир залишаю вам, мій мир даю вам не так, як світ дає, даю вам його. Хай не тривожиться серце ваше і не страхається.
Христос рождається. Соборність і національна ідея України. Це виражено, як ми не раз говорили, в трьох словах. Єдність в свободі, скріплені любов'ю. Все. Народ повинен бути єдиний. І до тої єдності прагнули, як сказав наш патріарх, від мучеників Бориса і Гліба за єдність в свободі, скріплена любов'ю. Новомученики із Дніпропетровська, раб Божий Сергій, який так само дитина прагнула тої свободи. Новомученик, який пострадав вже за Україну і разом з ними. Бо розпочалася війна. І нехай милосердний Господь упокоїть душі їх всіх праведних і нагородить своєю ласкою, а нас живих в мирі, покаянні, молитві прийме і помилує, як благий і чоловіколюбець. Всі святі твої спочивають у покой душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбе. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і уз розрішив закованих, самі душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдино чиста і непорочна Діво.
Життя своє за незалежну Україну і сотвори їй вічную пам'ять.
Бо наблизилося Царство Боже. А Господь сказав: найперше шукайте Царства Божого і правди Його, а все інше вам додасться. І тому мені би хотілося сказати нашій там тій далекій владі: покайтеся, бо перемога вже не за горами. І хай Господь милосердний нам цьому допоможе.
Напевно, хтось собі думав, що сьогодні тут ніхто не збереться, бо ми почули страшні закони проти людей. Коли ми тут раніше стояли, ми стояли за тих людей і ще стоїмо, які мирно стояли в Києві на Майдані Незалежності. Ніхто не міг подумати, що влада застосує проти нашого народу зброю. Довели вони до цього. І вони себе хочуть оправдати законами, які вони зробили. Але пролиття людської крові ніхто не прощає. І, напевно, їм ніхто цього не простить. Ми не знаємо, чим воно закінчиться, але ми знаємо, що там, в Києві, на вулиці Грушевського, стоять наші діти, наші брати, які пішли проти Беркуту озброєного, пішли і за нас з вами.
Від імені Віче пропоную покласти квіти до пам'ятника патріота Євгена Петрушевича та на могилу воїнів Української Галицької армії, які мають безпосереднє відношення до тих історичних подій, з причини яких ми сьогодні зібралися. Прошу Виконати цю місію. Шановна громадо, дозвольте надати слово голові Сокальської районної ради, голові штабу національного спротиву Ігорю Дацюку.
Верх цинізму заявляти про любов до своїх громадян і приймати антиконституційні диктаторські закони. Верх цинізму звинувачувати людей в агресії і виводити проти людей війська і застосовувати силу. Чинний диктаторський режим, приймаючи так звані диктаторські закони, думав, що ми злякаємося і розійдемося. Близько 200 людей вчора, позавчора вже наших сокальців відправилися до Києва. І я від імені штабу національного спротиву закликаю людей, хто може їхати до Києва і захищати наші інтереси, інтереси українського народу. Адже ця чинна влада пішла проти своїх людей, пішла, на превеликий жаль, війною. Я закликаю бути небайдужими, я звертаюся до голів місцевих рад, звертатися до людей, хто не має радіо чи хто не купує газети, збиратися і їхати до Києва. Поїздки ми будемо організовувати як залізничним, так і автомобільним транспортом. Ми маємо відстоювати наші права і свободи, ми маємо відстоювати наші ідеали Майдану, ідеали української нації. І я вірю і переконаний, що перемога буде за нами. Слава Україні!
Шановна громадо, <clears throat> сам повернувшись в ніч з неділі на понеділок з Києва, навіть не передбачав, що можуть відбутися такі події, оскільки поїзд відходив саме в день, а все наступне сталося, ви знаєте, що після того в нас там залишився, ну мало того, що сотня, яка дійсно там діє. Наш постійний ведучий Олександр Новацький також їхав зі мною і казав, що на це віче повернеться. Але навіть сьогодні, подзвонивши вчора вечором, він каже, ні, я лишаюся, бо події розгортаються надзвичайно страшно, і ви, напевне, в репортажах його радіо нашого чуєте його інформацію. Дійсно, це воєнні дії. І сьогодні ситуація напружується. Лідери опозиції на кінець то десь ніби запрошені на переговори. Але як вони відбуваються, я от його цікавився, бо інформація в інтернеті, що вони відбуваються, а він мені каже, ні, це ніби не здійснюється, щось там знову тягнуть в часі. Тому слідкуємо за тим, що відбувається, і ми в кінці будемо приймати заяву. Але зараз я надаю слово помічнику народного депутата Олегові Кожушкові, оскільки наш народний депутат, який планував тут бути, за рішенням депутатів опозиційних сьогодні знаходиться в Києві, де буде відповідно в 4-й годині і 18-й годині будуть проведені і створення Народної ради, і віче у місті Києві.
Хочу вам назвати прізвище ще одного Хлопця, який також загинув, отець Ярослав, можливо, цього і не знав, це є Михайло Жизнівський, національності білорус, від слова «жизнь», життя. Тобто ми вже бачимо Сергій Нігоян, вірменин, і Михайло Жизнівський, білорус. Це діти, хлопці, які живуть, вірніше жили в тоталітарних державах, в державах, які поглинула Москва. Що вона намагається і зробити з нашою державою? Друзі, майже 100 років тому відбулися великі події в історії нашої України. Це День Соборності, це День Героїв Крут. Буде оголошений всеукраїнський страйк, який не буде мати кінця, поки ми цю банду не виженемо з України. Розумієте? І я хочу вам сказати так, словами нашого славного, завершити свій виступ, нашого славного поета Марка Боєслава, нашої славної української повстанської армії. Крути називається цей вірш. Їх юних сміливців лиш жменька була, і серцем зі сталі, і духом з граніту. О, велич летіла у вічність з їх лав, і чин їх навіки став юності мітом. Мчав зойк слабодухих за ними у путь. Куди вам? Ви ж діти, загинете марно. О ні, бо ще завтра за нами підуть мільйони. На славу ми змінимо ярма, чи стримати тих, в кого серце з вогню, хто душу завзято до бою напняв, хто любить отчизну глибоко пречисто. О, прийде в країну твій радісний день, поглянь же, мільйони до бою веде крізь бурі сердиті, жорстокі. Їх 300. Так що я вас прошу, якщо серед вас десь будуть ходити люди, які будуть щось там розказувати, що та що ви тут збираєтесь, ви вже порушуєте закон, вже ми всі тут фактично порушники закону. От, так, то я вас дуже прошу таких людей приводити в штаб. В штабі будемо їх зв'язувати і водити по Сокалю, і будемо писати «зрадник». Отут на чолі раб-зрадник. Згідні?
До слова запрошую міського голову Богдана Зарічного.
На антиконституційних законах 16 січня, які стали останньою краплею в терпінні українського народу і привели до дійсно справжньої революції в серці нашої столиці. Чи все-таки більше зачепити питання соборності? Але коли я побачив сьогодні, що першою жертвою став 20-річний юнак з вірменським прізвищем з Дніпропетровська, я все-таки вирішив побудувати своє звернення до вас на ідеї соборності. 22 січня – одна з найвеличніших дат в історії України. Від сьогодні вона стане і трагічною датою.
Це ідея соборності, попри чужі імперії, попри загарбання і асиміляцію, все-таки українська нація перемогла і залишилася єдиною і неподільною.
Ми не визнаємо диктаторських законів від 16 січня 2014 року та не збираємось їх виконувати. Влада цілеспрямовано провокувала силове протистояння і врешті добилася свого. Вся вина і вся повнота відповідальності за ескалацію політичного протистояння лежить на владній кліці. Зухвала брутальність, з якою владна більшість в парламенті потоптала закони та Конституцію країни, розпочала терор проти власного народу, переповнила чашу народного терпіння. У цій ситуації найважливішим є захист і втримання Майдану у Києві, унеможливлення спроб його розгону. Краще померти, ніж жити в неволі. Закликаємо всіх негайно вирушати до Києва, щоб виконати свій обов'язок перед громадою, аби в цей важкий час бути там, де вирішується доля України. Звертаємося до партійних, громадських, профспілкових організацій, що діють на теренах району, активізувати діяльність по бойкотуванню підприємств і організацій представників партії регіонів. Звертаємося до керівництва силових структур, прокуратури, МВС, СБУ та інших не здійснювати тиску на активістів, залишатися на місцях дислокації, не відправляти бійців на війну проти власного народу та перейти на бік народу. Слава Україні!